Всім привіт! Сьогодні на огляді знову буде фотоапарат. До речі, я зараз знімаю на Nikon D три тисячі двісті. Витримка п'ятдесят, фокусна відстань двадцять чотири міліметри, I S O вісімсот і двадцять п'ять кадрів на секунду. До речі, звук записую безпосередньо з тушки, так як Nikon три тисячі двісті, не дивлячись на те, що камера для сам-, самих маленьких фотографів, тобто е, тих фотографів, які, які тільки роблять перші кроки у фотографії, проте має вихід повноцінний на звук. Тому я записую на петличку Боя. Окей, значить, сьогодні на огляді буде у нас фотоапарат дещо легендарний. Ось він. Це Canon PowerShot джі п'ять. До речі, така цікава історія. Е, був Canon PowerShot джі три, потім джі п'ять. джі чотири ви не знайдете в природі взагалі. Діло в тім, що японці чомусь до цифри чотири ставляться неоднозначно і вважають її нещасливою. Тому цифри чотири немає в цій серії, а існує серія третя і відразу п'ята. Значить, ось цей кирпич, він точно кирпич, вага його майже п'ятсот грам. І це маленька камера. У ній всього-навсього п'ять мегапікселей, матриця одна до одної восьмої. Тобто вона доволі світлосила. І діафрагма тут від двох до трьох. Теж говорить про те, що світлосила тут норм. І фокусна відстань від сім і два до двадцяти восьми міліметрів. До речі, тут шістнадцятикратний оптичний зум. І працює повноцінна система стабілізації, оптична. Це є преміум клас, преміум сегмент мильничок. Тут все по-дорослому. Тут є всі режими, як у дорослих дзеркальних фотокамер. Тут навіть є режими, які ви можете підналаштувати конкретно під ваші потреби. Тут також є повноцінний башмак для спалаху. Тут встановлений повноцінний джиджик формату такого, як у е, дзеркалки е, Canon п'ять D. До речі, камера дві тисячі п'ятого року. Є в ній як фото, так і відео. Проте відео можливості навіть демонструвати не буду, тому що вони тут вже не актуальні як морально, так і фізично. Значить, бачите, яка тут оптика потужна, величезна лінза, що дає можливість робити якісні фото. Відразу ж про ню Скажу, що камеру я рекомендую. Це та камера, яку, якщо ви купили, ви не захочете потім швидко продати, тому що у ній є все те, що необхідно для вінтажних фото. Матриця ес ес ді, п'ять мегапікселів і всі мегапікселі жирні. Матриця один до одної восьмої – це доволі світлочутлива, діафрагма, як я казав, від двох до трьох. І вона зручно тримається в руках. Вона виглядає як більш дорослі моделі. Припустимо, на даний момент вона виглядає як бездзеркалка. Крута бездзеркалка, у неї є поворотний дисплей. Правда, дисплей тут зовсім невеликий, він всього-навсього один і вісім дюйма. Проте дві тисячі п'ятий рік і на той період це було дуже круто. Про, більш детально про цю камеру я покажу кон-, пізніше, а зараз скажу, що сюди йшло в комплекті. Камера, пасок на шию. Пасок на шию зовсім не зношений. Ця камера взагалі не була у користуванні. Її придбали в Польщі у пенсіонерки, яка колись була архітектором. І вона використовувала цю камеру лише тоді, коли їй потрібно було зробити фотографію готових об'єктів. Тобто в неї буквально ну, сто, ну може двісті, ну триста кадрів. Вона практично нова. Це видно по всьому корпусі. До речі, тут батарейки, як у дорослої камери. Зараз я вам їх покажу. Ось повноцінний акумулятор Canon. Ось такий він. І, до речі, ось цей акумулятор встановлювався на дзеркалку Nikon ді сорок, зокрема. Можливо, ще на якісь камери, я не знаю, проте ді сорок. Ось ця мильничка і повноцінний, е, повноцінна батарея від дорослої дзеркалки. І вистачає надовго. Це оригінальна батарея, правда, вона вже зношена. На жаль, зношена не фізично, а за рахунок того, що пройшов час і всередині процеси у батарейки все одно йдуть. Працювали ви на ко-, на фотоапараті чи не працювали, внутрі хімічні процеси проходять. Вона на сі еф картах пам'яті, ось це її рідна, на тридцять два мегабайти, Canon. І також у ній тут ще є карта пам'яті на два гігабайта. Ось тут картрідер, ось тут вставляється карта. Карта сі еф, нагадаю вам, формату. Доволі зручно, тому що ставите на триногу. Платформа, якщо вузенька, ви маєте можливість і змінити батарею, і замінити карту пам'яті, не знімаючи сам фотоапарат із триноги. Так, далі шнур. І зараз вам покажу блок для зарядки, ви будете в шоці. Блок для зарядки. Уявляєте собі? Зарядка, до речі, здійснюється безпосередньо в стужки. Ви уявляєте, Canon зробив зарядку, яка безпосередньо із стужки йде. Ось тут Є віконце, і от тут вставляється цей провід, і камера заряджається безпосередньо через тушку. Це просто нонсенс для Canon. Завжди Canon використовує окремі блоки, виймаєш батарею, вставляєш в той блок, заряджаєш. А тут заряджається безпосередньо із тушки. Причому, що ще круто, дуже круто, ви можете заряджати і одночасно робити ще фото і відео. Дозволяє ця камера робити. Круто! Чому Canon далі від цього відійшов, я не розумію. І ось такий шнур. Це шнур для того, щоб ви могли скачати інформацію із фотоапарата на ноутбук чи комп'ютер. До речі, тут е, ю ес бі ще першого покоління, один і нуль версії, і тому скачка інформації йде дуже і дуже помало. Ось тут внизу саме можна підключити пульт керування і робити дистанційно фото і відео. Мені ця камера дуже сподобалась, ви не уявляєте, наскільки вона прикольна. І зараз хочу вас познайомити більш детально з нею. Вже відразу скажу вам, фотографії я зараз в кінці закину, фотографії дуже круті. п'ять мегапікселів, здавалося б, це що такого? п'ять мегапікселів на даний момент. От, до речі, в Nikon, на якій, на якій я зараз відео записую, двадцять чотири цих мегапікселя і кроп-матриця А Пе Ес Сі. А тут мильниця один і вісім і п'ять мегапікселів. Фотографії круті, відео забуваєте і насолоджуєтесь. Є повноцінний е, видошукач, він не такий, як у дзеркалках. Він зроблений на кшталт дальномірок, проте тут по центру є е, плюсик такий, тобто приціл. І що класно, що цей видошукач виходить ось прямо тут. Прямо ось тут над об'єктивом, тобто ви оцінюєте ситуацію безпосередньо з об'єктива. Не так, як йшло в дальномірок збоку, і ви тоді при-, прицілюєтесь так чи не так. Тут ви бачите напряму, що бачить ваш об'єктив. І це теж доволі круто. Тепер хочу вас познайомити більш детально з усіма функціональними клавішами і меню. Правда, з меню будуть проблеми, так як тут української і російської мови нема. Цей фотоапарат йшов суто для Європи, і тут є лише європейські мови, ну і англійська. Ось цей фотоапарат зблизька, п'ять мегапікселів, виробник Canon. Ось це є е, інфракрасний порт для того, щоб фокусувалася камера в нічний час. Оце є віко видошукача, оце є повноцінний спалах. Далі вказано, що шістнадцятикратний зум. Е, далі процесор Digic. Вказано, що світлосила мінімальна два і нуль, максимальна три і нуль на довгому кінці. Потім вказано, що це PowerShot джі п'ять. Ось ця клавіша дозволяє знімати ось цю лінзу. І пізніше і були комплекти встановлення інших лінз поверх цієї. Це теж круто. Окей. Далі Зручний хват у неї, дуже зручний хват. Переходимо на лівий бік. Зліва тут динамік для е, прослуховування того, що зняли. До речі, ось динамік звуку, який ви записуєте. Проте відео не рекомендую тут писати. Тут, значить, динамік прослуховування того, що записали. Тут вхід для того, щоб заряджати камеру, вхід для того, щоб скачати інформацію на ноутбук або комп'ютер. І, як я і казав, вхід для того, щоб під'єднати пульт. Поки що тут немає ні Bluetooth, ні Wi-Fi, нічого. Проте її запросто можна використати і зробити Wi-Fi, ну і так як зараз є перехідники, які в собі мають вбудований Wi-Fi. Окей, з, другого, з іншого боку дверка, за якою ховаються C F-карти. Вони якби з старого зразка, проте C F-карти е, дуже надійні. Ось вам хват. Хват доволі зручний. Знизу, знизу тут у нас гніздо для того, щоб під'єднати до триноги, і батарейний відсік. Ось такий він великий. Тепер зверху тут є екран додатковий, на який вводиться основна інформація стосовно витримки, діафрагми, також який режим встановлений, який заряд батареї, скільки можна зробити фото на карті, яка встановлена. Також виводиться інформація про баланс білого, про фокусування, про експозицію і ще куча різних параметрів, в залежності від того, на, на яким ви знаходитеся позиції. Ось, припустимо, я перевів позицію А В, і тут ще з'явилася експозиція. Значить, ось це колесо відповідає за діафрагму. Ви можете керувати максимально ви діафрагму, можете відкрити на два і нуль на короткому кільці, а закрити її відповідно на вісім. Максимально можливо закрити на вісім. Далі ось це кнопка для спуску, вона призначена як для фото, так і для відео. Ось це є джойстик керування зумом. Так, далі ось ця кнопка встановлює кадровість фотографій, тобто один кадр, серія фотографій або е, кадри з відстрочкою. Значить, ось це джойстик, який відповідає за те, аби ввімкнути і вимкнути камеру. Аби її ввімкнути, потрібно джойстик повернути вліво. Аби перевести у, у перегляд того, що відзняли, потрібно перевести управо.
І щоб вимкнути, потрібно нажати Off. Далі башмак і куча режимів тут є. Два режими програмовані, потім режим мануальний, пріоритет витримки діафрагми, е, програмний, авто, портрет, ландшафт, потім е, сценічний і нічний режим, потім е, режим покадрової зйомки і режим окремий виведений відео. Проте цим режимом ви навряд чи будете користуватися. Ззаді тут можна увімкнути, вимкнути е, ручний, ручне фокусування, є режим макро окремо, є режим експозиції, є режим керування е, спалахом. Бачите, деякі клавіші мають подвійне значення. Цією клавішою, окрім того, що вмикати спалах, можна також керувати і фокусуванням. Далі ось це є видошукач. Видошукач з діоптрією, тобто ви можете налаштувати під свій зір. І якщо дивитеся у видошукач без використання е, власне екрану, тут є дві лампочки, як бачите. Тобто, е, в залежності від того, чи сфокусувались ви чи ні, ось тут ці лампочки червоним або зеленим блимкають. Так само, як і спалах. Якщо він готовий, зелений, якщо не готовий, то він червоний, потім жовтий, а потім, коли заряджений, знов стає зелений. Ось тут джойстик є у нас. Це баланс білий, баланс білого, і на нього ж видна інформація по експозиції. Потім тут є повноцінна клавіша меню, потім клавіша спеціальних налаштувань. Це клавіша видалення того, що вам не потрібно, функціональна клавіша і дисплей. Можна вмикати, можна вимикати. Дисплей, як я і казав тут, поворотний, повноцінний, як, як у сучасних дзеркальних камерах. До речі, його розмір всього-навсього один і вісім дюйма, і ось це є якби основна проблема цього фотоапарата, тому що, як на мій зір, то тут вся інформація вводиться дуже і дуже міл-, мілкими е, літерами. Що ж, вмикаю. З'являється спочатку ось така піктограма, що потрібно налаштувати час і дату. До речі, для часу і дати тут є окрема батарейка. І ось у нас далі з'являється повноцінний екран LiveView. Так, перевів його поки що в режим авто. І зараз ось за допомогою цієї клавіші дисплей я можу включати і відключати цей самий дисплей. Можу просто включити дисплей, можу ще вивести на нього додаткову інформацію.
Фокусування відбувається не швидко. Тепер, значить, тут є функціональна клавіша. Ось вона. Тут можна вибрати, і ось цим джойстиком ви бігаєте по меню. І тут можна вибрати режим, яким ви хочете користуватись. Super Fine – це найкращий режим, є просто хороший режим і є нормальний режим. Потім тут можна виставляти I S O повноцінне. I S O мінімальне п'ятдесят, максимальне чотириста. Проте його робочий I S O це п'ятдесят і сто. двісті і чотириста це вже все одно, що в сучасних камерах три тисячі двісті, шість тисяч чотириста. Воно буде занадто е, велике для цієї камери. Далі можна встановити режим. Можна їх відключити, потім режим Vivid, нейтральний, е, Sharpening, Sepia, е, чорно-білий, Custom Effect – це персональні ефекти можна зробити. Потім тут bracketing. Що круто, тут є bracketing, focus bracketing або bracketing вимкнути. Уявляєте собі, да? Камера е, мильничка, якби, а тут є bracketing. Далі спалах якої сили має бути. Бачите? І потім ще який режим. Як я й казав, тут є режим RAW, а є режими так званого JPEG. Оце основні налаштування, які ось можна підключити ось цією функцією. Якщо зайти в клавішу меню, то у нас відкривається набагато більше можливостей. І тут уже нам можна керувати повноцінно налаштуваннями цього фотоапарату. Проте деякі функції я не розумію, тому що тут я зробив все на англійській мові, проте тут йдуть технічні терміни, і я їх повністю не розумію. Ось тут флеш синхронізація один, два. Потім це червоні очі, захист, я їх вімкнув. Потім е, яким, який тип зйомки. Потім відстрочка, яка може бути. Тут всього на всього два параметри є: дві секунди і десять секунд. Це значить, показує, після того, як ви зробили фотографію, показує, протягом якого періоду ця фотографія буде вам засвічуватись. Далі ця функція відповідає за автофокус. Він тут два параметри має: або е, точка, або центр. Потім тут є ен ді-фільтр. Так, так, тут є ще ен ді-фільтр, який використовується у особливо е, сонячні дні, і це допомагає вам е, витримку трохи керувати по-іншому, так само, як і I S O. Потім є Е, мануальний зум, його можна увімкнути, можна вимкнути. Асистент фокусу переводиться, вімкнений або вимкнений. Потім рельєф, так само тут два, три, чотири, я не знаю, що це за параметр означає. Потім можна записати ці всі налаштування. Потім є у нас ось така, такий молоточок і ключик. Тут можна включити або виключити звуки, ел сі ді дисплей, ось він має два параметри яскравості. Є, потім дату і час можна встановити, встановити, сформатувати карту пам'яті, потім звуки можна затвора, звуки менюшки, звуки е, старту і стопу е, фотографій. І ще тут е, два параметри, які я не розібрав. Е, нумерація файлів, тут відображається дистанція в метрах або футах. Далі мова. Ось вам мова. Як бачите, тут, на жаль, серед цих мов ні російської, ні української немає. Відеосистема, звичайно ж, пала в наших умовах, і на цім все. Потім переходимо ще до одних налаштувань. Ось тут уже є налаштування, де ви можете встановити заставку вашу. При вмиканні фотокамери звуки, потім, коли ви лазите по менюшки звуки, а це е, імітація затвора. Все. Ось і всі параметри. Якби їх тут небагато і розібратися зовсім не складно. Про функції я вам розповів, про кнопочки всі розповів. Як бачите, камера така класна доволі. Вона виглядає монолітно, доволі класно в руці сидить. Так, вона важка, я кажу, більше чотирьохсот грам з батарейкою і карту пам'яті, проте вона виглядає доволі ефектно навіть у наш час. І ось замість шторок тут повноцінно ось така ось кришечка є. Що ж, як я і казав, дана камера виглядає суперськи. Як бачите, вона такий кирпич монолітний, зроблена на славу, тут нічого не люфтить. Можливо, вона того така важка, що всередині металевий каркас. До речі, ось цей башмак теж показу-, вказує на те, що тут дійсно всередині є металеві пластини. Так що камера супер, вона заслуговує на увагу. Якщо знайдете ось в такому стані, як ця, плюс-мінус, можете сміливо брати і не переживати, ця камера вам буде, е, від цієї камери ви будете отримувати лише задоволення, тому що вона суперова. Дякую, що дивитесь мій канал.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't Hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.